Всіх вітаю, з вами компанія American Auto, і сьогодні буде дуже цікавий топ, а саме першої половини листопада. Я вам покажу найкращі та найвигідніші купівлі на американських аукціонах. Як вже більшість знають, кожного року, починаючи з другої половини листопада, йде сезонний спад, тобто ціни на всі марки та моделі на американських аукціонах знижуються. Це пов'язано з тим, що до кінця січня страховим компаніям потрібно списати з свого балансу всі автомобілі, тому їм вигідно навіть продати по мінімальним цінам, аби не платити додаткові податки. Тому, якщо ви планували купити автомобіль, зараз буде найкращий період саме для цього. У нас на екрані з'явиться номер телефону, ви можете телефонувати або писати в месенджери під цим відео. Є також посилання на підбір. Обов'язково пишіть, дзвоніть нам, ми підберемо найкращі варіанти. В цьому відео я також коротко розповім про всі етапи купівлі автомобіля, а ви нас підтримаєте лайком та підпискою, якщо вам подобається наше відео. Перед вами три автомобілі, які ми передаємо нашим клієнтам. Хочу сказати, що зараз за рахунок сезонного спаду таку Теслу 2013 року можна розглядати бюджет 6-6,5 тисяч доларів на аукціоні. Якщо брати один з найпопулярніших кросоверів, а саме Volkswagen Touareg, його можна купити за 6-6800. А також Nissan Rogue в максимальній SL комплектації можна розглядати в 3,5-4 тисячі доларів на аукціонах. А тепер переходимо до нашого топу, обов'язково додивіться до кінця, буде дуже цікаво. В цьому топі ми підібрали 25 найкращих варіантів автомобілів різних цінових категорій та сегментів. Хочу зазначити, що на більшість автомобілів ціни вже впали, а ще на деякі вони йдуть вниз. І перший автомобіль, який я вам покажу, це Audi Q5 2019 року автомобіль, доволі популярний кросовер. Audi Q5 2019 року 7475, виграшна ставка на аукціоні Insurance. Це дуже хороша ціна, оскільки раніше такі автомобілі можна було торгувати в бюджет 11-13 тисяч доларів на аукціоні. Зараз можна купити і тут 73 тисячі миль пробігу, повний привід і незначні пошкодження по лівій стороні. Наступний у нас буде також кросовер, це Mazda CX-5. Автомобіль 17-го року, вже в хорошій комплектації Touring. Шкіряний салон, повний привід, тут є все необхідне для комфортної їзди. Цей автомобіль вдалося купити за 5200 доларів на аукціоні Copart. Автомобіль, який користується постійно попитом, BMW X5. 15-го року авто, 6300 виграшна ставка. Дуже хороша ціна, оскільки рік назад такі автомобілі можна було, за таку ціну можна було купити автомобілі 12-13 років, тобто попередній кузов. Зараз вже новий кузов 15-16 років можна купити в бюджет 15-16 тисяч доларів вже під ключ. Ці три авто часто беруть як для особистого користування, а також для подальшого перепродажу, оскільки різниця між вторинним ринком сягає 6-10 тисяч доларів.
Якщо ви розглядаєте бюджетний дизельний кросовер, то наступний варіант саме для вас. Це Mercedes-Benz GLK 15-го року автомобіль, це дизельна версія, був проданий за 2650 доларів. Це дуже хороша ціна, тут двигун 2.1, а також повний привід. Звичайно, що якщо розглядати такий автомобіль в таку ціну, то пробіг буде більше 100 тисяч миль. В даному випадку 140 тисяч миль, але варто розуміти, що тут доволі надійні та хороші двигуни. Особливо вигідними зараз також стали Volkswagen Touareg. Для прикладу, автомобіль 16-го року, виграшна ставка 2750 доларів. Це хороший автомобіль, повний привід, і тут пошкодження по лівій стороні, буде тільки заміна лівої задньої двері. На аукціонах ще можна знайти гібридну версію Touareg. Звичайно, вона зустрічається рідше, але тим не менш. 11-го року 2650 виграшна ставка. Також повнопривідний автомобіль, тут мінімальні кузовні пошкодження і пробіг 94 тисячі миль. Доволі хороше авто. Далі у нас буде такий міні-топ по електромобілям. Перший з них це Tesla Model S. Хочу зазначити, що хороші ціни як на Model S, на X, Y, а також на Model 3. Тим не менш, Model S 6500 виграшна ставка. Це автомобіль 2014 року, тут пробіг 94 тисячі миль і має незначні пошкодження по правій передній стороні. Тобто при купівлі за 6500 цей автомобіль вийде без урахування ремонту 10 800 плюс ремонт. Дуже важливим моментом є те, що в цій Tesla батарея 85 кВт. І наступний автомобіль також Tesla, але Model X 16 року, тут вже 90 кВт батарея, повний привід, і цей автомобіль був проданий за 13 500 доларів. Тут, хочу нагадати, також відсутні митні платежі, і це авто без урахування ремонту обійдеться під ключ 17 900 доларів. У нас часто клієнти запитують електромобіль ID4 і саме американську версію, бо вона відрізняється від китайської. ID4 21 року в хорошій комплектації, я вам покажу, можна купити за 14 200 доларів. Такі автомобілі на американських аукціонах в залежності від пошкоджень можна розглядати в бюджет 12-15 тисяч доларів. Тобто під ключ він обійдеться до 20 тисяч. Як і обіцяв на початку відео, зараз я коротко розповім про процедуру, а також про всі етапи доставки авто із США. Почну з того, що знижка на наші послуги складає 50% на період сезонного спаду. Також авто доставляється через європейські порти і терміни буквально 1,5-2 місяці. Варто зазначити, що всі оплати проходять в 3 етапи, тобто на весь період доставки.
Також ми зробили все максимально дистанційно, оскільки ми розуміємо, що багато наших клієнтів, особливо військові, не мають фізичної можливості бути присутнім на певних етапах. Також можна відремонтувати, поставити на облік і сертифікувати автомобіль без присутності клієнта. Ми це можемо все зробити, постійно ми на зв'язку. І також авто після ремонту може декілька місяців знаходитись у нас абсолютно безкоштовно на нашій стоянці. До нас часто звертаються клієнти, які знаходяться не в Україні, щоб їм привезли авто в Україні, вже зробили. Це все можливо, це все абсолютно дистанційно легко зробити. Також хочу нагадати, що всі перевірки, підбірки та участь у торгах абсолютно безкоштовні. І депозит, страховий депозит повертається в повному обсязі. Більш детальну інформацію та консультацію ви можете отримати, подзвонивши на номері на екрані або залишивши заявку на підбір. Якщо ви розглядаєте бюджетні седани або кросовери, то наступні три авто саме для вас. Перший з них – це Audi A4. Тут Allroad версія, комплектація Premium Plus 2013 року. Цей автомобіль був проданий за 2000 доларів. Але якщо ви розглядаєте звичайну A4, то її можна купити за 1200-1500 на аукціонах. Отож, в цьому автомобілі є все необхідне. Тут повний привід, панорамний дах, також шкіряний салон, авто майже без пошкоджень. Її можна одразу сертифікувати та поставити на облік. Це авто 2013 року в хорошій комплектації і воно обійдеться до 8 тисяч доларів. Зараз хороші ціни на гібридні автомобілі. Я покажу один із варіантів, це Ford Fusion Titanium, хороша комплектація, тут підзаряджаємий гібрид. Автомобіль 2015 року і був проданий за 2000 доларів. Також можна розглядати звичайні гібридні версії. Якщо брати PHEV, тобто підзаряджаємий гібрид, їх можна розглядати в бюджет під ключ 9-10 тисяч доларів. Наступним в нашому топі буде компактний кросовер Nissan Juke. Автомобіль 2012 року був проданий на аукціоні Copart за 1050 доларів. Тут хороша SL-комплектація, шкіряний салон та незначні пошкодження по передньому бамперу. Ці авто можна торгувати на аукціоні, починаючи від 700 доларів. А далі ми розглянемо популярний кросовер, це Volkswagen Tiguan одразу в двох поколіннях. Перший з них це Volkswagen Tiguan 2019 року, SE комплектація, виграшна ставка 6500 доларів. Автомобіль має повний привід і незначні кузовні пошкодження. Також тут шкіряний салон. Такі авто в SE комплектації можна купити від 5,5 тисяч на аукціоні. Але якщо ви розглядаєте доступніше по ціні, можна розглянути S-версію, ціни стартують від 4,5. І Volkswagen Tiguan в попередньому кузові. В даному випадку автомобіль 2017 року. Наш клієнт хотів торгувати попередній кузов 13-15 років, але ми порекомендували торгувати ще 16-17 років, і, звичайно, було менше конкуренції, і нам вдалося купити це авто за 1400 доларів. Це хороша покупка, автомобіль має незначні пошкодження по лівій передній і задній стороні, але при урахуванні ставки 1400 авто обійдеться клієнту до 9 тисяч доларів вже під ключ.
Ще дуже популярні кросовери – це Ford Escape. Я вам покажу автомобіль 13 та 20 року, і ми порівняємо їх по цінам. Перший з них – це автомобіль 2020 року, тут S-комплектація, але їх можна розглядати від 3000 доларів. В даному випадку 350 виграшна ставка, тут економічний 1,5 двигун, а також пробіг 42 тисячі миль. Також можна розглянути Ford Escape в SEL комплектації, але 13 року. Такий автомобіль вдалося купити буквально за 1000 доларів. Це, звичайно, 13 рік, але тим не менш, хороша комплектація, тут 1,6 економічний двигун, і такі авто можна розглядати в бюджет 8,5-9 тисяч вже під ключ. Якщо ви розглядаєте надійний кросовер в бюджет 10-12 тисяч доларів і хочете, щоб це був 17-19 років автомобіль, то наступні три авто саме для вас. Варто зазначити, що ці автомобілі доволі ліквідні на вторинному ринку. У цих трьох авто пробіг 80-100 тисяч миль. Перший з них – це Jeep Compass максимальної комплектації Limited. Автомобіль 2018 року і був проданий за 2500 доларів. Наступний автомобіль – це Mitsubishi Outlander SE середня комплектація 2017 року і виграшна ставка всього лише 2100 доларів. І ще один авто – це Hyundai Tucson, він майже без пошкоджень і 3850 виграшна ставка за авто 2018 року. Наступним в нашому топі буде дуже популярний кросовер – це Toyota RAV4. Автомобіль 2017 року вдалося купити за 6200 доларів. І тут мінімальне пошкодження по задній частині. Наступний автомобіль особливо вигідний. Це Audi Q7 Premium плюс комплектації 2017 року. Виграшна ставка 8775 доларів. Це повнопривідний кросовер, тут, звичайно, пробіг 126 тисяч миль, але цей автомобіль можна купити вже під ключ 18 тисяч доларів. Аналоги на вторинному ринку стартують від 32-34 тисяч доларів. Зараз хороші ціни на автомобілі марки Hyundai, особливо Hyundai Santa Fe. На прикладі Hyundai Santa Fe 23-го року в SEL комплектації, 23 рік і виграшна ставка 8075 доларів. Тут пробіг всього лише 9 тисяч миль. Нове авто на повному приводі, і такий автомобіль можна розглядати під ключ 18-19 тисяч доларів. Далі у нас в рейтингу японець Infiniti QX50. Це автомобіль 19-го року в хорошій комплектації Essential, був проданий за 8400 на аукціоні Copart. Автомобіль майже без пошкоджень, і таку машину можна купити в бюджет до 18 тисяч доларів. Наступний дуже стильний автомобіль – це Mercedes-Benz CLA 250. Автомобіль 2014 року і виграшна ставка 4050 доларів. Можете оглянути цей автомобіль, він дуже крутезний і це хороша ціна саме за таку машину. І ще я вам покажу дуже популярний седан, це Volkswagen Passat в R-Line комплектації 2017 року. Він був проданий всього лише за 2000 доларів. Раніше такі авто можна було купити за 4,5-5 тисяч. Зараз можна торгувати за 2-2,5. Також варто зазначити, що на Volkswagen Jetta та Гольфи теж хороші ціни. На цьому я відео буду завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо це так, підтримайте, будь ласка, нас підпискою, також своїм лайком. Ми будемо намагатися робити два відео топу на місяць на період сезонного спаду, щоб ви могли краще орієнтуватися по цінам.
Якщо ви хочете отримати актуальну підбірку згідно ваших побажань, ви можете залишити заявку на підбір, також зв'язатися з нами за номером, який є в описі під цим відео. Хочу нагадати, що ми працюємо 7 днів на тиждень, а я вам бажаю вдалих покупок та мирного неба.